Закону України про обіг земель сільськогосподарського призначення, стаття дванадцята. У разі продажу ділянки сільськогосподарського призначення, що перебуває у приватній власності, переважне право на її придбання у перший період експозиції має держава, територіальна громада, Державний земельний банк у зазначеній послідовності, які реалізують переважне право відповідно до цього закону.
В Європі є одна чи дві країни, як, в яких держава торгує землею. В більшості країн Європейського Союзу держава не займається торгівлею землею, держава займається управлінням ринку земель і організацією ринку земель. А це дві принципово різні речі. Якщо ви управляєте ринком і торгуєте на ринку, то хочеш не хочеш, тут виникає конфлікт інтересів. Угорщина, можливо, ще одна-дві країни, там, де дійсно інтервенційні функції держави. Якщо ми говоримо про досвід країн, там, де ефективно функціонує ринок земель, там держави як оператора цього ринку не існує.
Настораживает, настораживает то, что чиновники будут э, выдавать разрешение на покупку потом э, впоследствии земли. То есть э, это рождает дополнительный стимул к коррупции.
Ініціатива позитивна, але пропозиції Держкомзему потребують дорегулювання. Хоча загалом для впевненого майбутнього сектору, крім регулювання, як завжди, потрібно одне.
А можливість е, нарости і, і площі, і виробництво до сто, сто мільйон, сто п'ятдесят мільйонів, якщо стабільне е, споживання в Україні, це то можливість потенційність України експортувати більше ста мільйон тонів. Для цього потрібно залучати інвестиції, інвестування. Світовий банк говорить, що це потрібно буде десь п'ятдесят мільярд доларів на протязі десять-п'ятнадцять років, це то по, по п'ять мільярд доларів кожного року. Це великі, великі інвестиції.